Привіт, мене звати Галя і ласкаво прошу до в'язотерапії. Я щойно домонтувала попередній влог і зараз маю трохи часу і натхнення почати новий проєкт в'язальний. Щурик їсть свою кашку, а в моєї подруги скоро день народження. Тому ми витягаємо ось це, ось це цікавий гарний колір. І ось це ті кольори, які вона сама вибрала. І будемо починати їй шапочку. Вперед, вперед. Я вже знайшла всі кінчики серединки цих моточків, але ось що відбувається отут, якось не дуже гарно вийшло. Вітання, привіт-привіт. Прогрес мій над шапочкою уже ось такий. Досить багато, багацько. Ось так вона виглядає, дуже класно кольори граються між собою, мені прям дуже зайшло. Цей вінігрет просто чудово себе показує. Ось, тобто тут завжди є чорна нитка груба, тоненька, вишнева і оцей вінігрет, який, ну, дуже міняє картину собою одним. Реально, дуже цікаво, прикольно. Прогрес іде, процес пішов. Дуже швидко на цей раз, дуже просто, вже набита рука, знаєте, тими всіма шапками. Ще я сьогодні зустрілася з подругою моєю, яка є сестрою рідною моєї найкращої подруги, яка зараз в Бельгії. І вона мені передала гачки для в'язання. Ось, бачите, які тут є гачки. два міліметри, два з половиною, три міліметри, чотири, п'ять і шість. І це прикольно. Двічки і два з половиною в мене немає. Я не дуже люблю щось дрібне в'язати, але пригодяться однозначно. Трічка в мене є, але без ручки, а тепер буде з ручкою. Це значно зручніше, коли є ручка, особливо на такому дрібному гачку. Четвірка в мене вже є з ручкою, але не завадить і така. П'ятірка в мене вже є з ручкою, але теж не завадить. Вони більш мініатюрні, зараз вам покажу. Менше важать, там, якщо руки втомлюються і тому подібне. От, допустимо, я витягну п'ятірку. Ось так вона виглядає.
Прорезинена ця ручка, трошки збирає на собі бруду, але це нічого страшного. Тобто подібна до там тих прорезинених, які я замовляла на павутинці, але все-таки інакші. Якась фірма Decotime. Ось, Decotime. Так з цього боку виглядає. Зараз дістану п'ять міліметрів для порівняння. Інший гачок. Це що у нас? Це чотири з половиною. Це чотири. А, я вже щось не впевнена, що в мене п'ять є прорезинена. шість є. Так, походу я придумала, і в мене п'ятірки немає прорезиненої. Угу, я придумала. Да, окей, давайте для порівняння з таким гачком. Ну тут якби логічно, що е, набагато зручніше, коли є ручка. Ось, отак то гачки майже одинакові, майже ідентичні, ну, розмір той самий, п'ятірка. Добре. Давайте тоді для порівняння, що в мене є, шестірка, щоб було видно. Ось це шестірка з цього наборчику. Ось, шість міліметрів. А це шестірка з тамта замовлена, з павутинки, і вона трошки більша. Окей, не набагато більше. Я щось подумала, що вони значно більші. Ні, не значно більші, але тим не менше трохи більші. Подібні по резині ручки, рези, резина ручки досить подібна, якщо не одинакова, подібна. Ця просто більш матова, а ця більш, більш, коротше, не така матова. Як це складно все пояснювати, говорити щось. Я вже трошки прийшла до тями, а то я щось сиділа і тупила. Маю класні гачки. Хочу спати, хоча я перед тим, коли зустрілася з подругою, я начебто випила каву, але це мені не допомогло. Плани на зараз їсти бельгійські вафельки, які мені передали теж з собою. І в'язати це, дивлячись «Холостяка». Не те, щоб я фанатка таких телешоу, я взагалі не роблю, не, не люблю оці українські телешоу, де підбирають таку найгіршу вибірку персонажів, яких можна туди запросити, щоб вони були дурненькі, щоб з них можна було посміятися і тому подібне. Я не люблю це дивитися, я люблю дивитися скоріше огляди на це. Соняха. І все. От. Але ж тут такий холостяк, розумієте, терен, ветеран, ось, то це буде цікаво подивитися. І ще колись я дивилася, холостяка ніколи не дивилася, а холостячку дивилася першу, де була Ксенія Мішина. Бо це була перша холостячка, мені якби було цікаво подивитися, цікавіше подивитися, як купу мужчинчиків борються за сердечко одної е, жіночки, ніж коли це толпа жіночок, е, де купу є мізогінії.
і тому подібного. І один такий супер красень чоловік. От, я таке не люблю, але тут же ж терен, це ж терен, то я мушу подивитися. Мені цікаво навіть банально з того боку, як вони висвітлили тему от, з ветеранами, з втратами кінцівок та е, з тим всім. Чи вони не споплюжили всю цю тему своїм, ну, коротше, і під копірку зробили під е, свого холостяка, як всі решта сезони. Ось, чи, чи все-таки зробили? Надіюсь, що ні. Сподіваюсь, що ні. Ще мені є трохи що тут в'язати, так що приступили. Вперед. Забула сказати ще, що тут пише, що це ергономічний дизайн. Означає, що це для руки. Типу, здорово буде, що рука буде в здоровому аля положенні, от, і не буде швидко втомлюватись. Так що це дуже прикольно, що ергономічний дизайн. А ми подивимося, як вони себе покажуть на практиці. Трошки пізніше щось скажу, можливо, про них. Доброго дня, доброго дня. Це вже наступний день. Моя хресна мама передала мені подаруночок. Ось таке покривало на ліжку. Пухнасте, рожевеньке. Зараз його постелю і подивимося, як воно буде виглядати. Величезне. Вау, і дуже м'ягесеньке. Ось так це все діло виглядає. Дуже м'ягеньке. І як то? Воно не зализане в один бік, тобто <laughs> тут завжди щось сядеш, руку покладеш, зразу буде видно якусь різницю. От. Але прикольно, дуже м'ягенько. Я таке люблю. Люблю такі речі м'ягесенькі. Вже отакий прогрес по шапочці, дуже великий, дуже прикольний і гарно воно виглядає, але є один нюанс. А нюанс полягає в тому, що в мене закінчилася чорна нитка Alize Super Lana Midi, а вона тут якби виступає основною. Оці дві додаткові, щоб створити гарний колір. Їх то в мене дофіга, а чорна завершилася. І це якийсь прикол, тому що на цю ідентичну коричневу шапку з таких самих ниток, просто інших кольорів, мені якраз впритик класно вистачило одного мотка коричневої, ну і решта оці сірі, вони залишилися, це логічно. І в мене тут вийшло в одному рядочку сорок вісім петельок, і рядів вийшло сорок вісім. Тут в мене в одному рядочку сорок вісім петельок, а рядів вийшло сорок один, і ось тут чуть-чуть, початку сорок другого. Тут на початку я лишила трошки пряжі, щоб потім це все знизу до гори з'єднати і зверху стягнути. Як бачите, тут пряжі не так вже, щоб багато, Ну, тобто, це явно я не могла на початку залишити забагато пряжі, і тому мені в кінці не вистачило. Ні, це, це не цей випадок. І, власне, я не розумію, що відбувається, <laughs> тому що десь мене Алізе намахала. Чи тут вона дала забагато пряжі в моточку, чи тут дала замало. Скоріше, другий варіант. І щоб завершити цю шапку, там нещасні ці кілька рядочків, мені треба замовляти ще один моток. Це дуже сумно. Бо я думала, якщо в мене вже ця формула розвинена, то можна розраховувати, що один моток грубої нитки на одну шапку, а воно так не виходить, не сходиться. Це дуже сумно. Такі новини. Буду думати, що робити далі. Дивіться, дивіться, тут вже пішов, пішов процес по дитячому шалику. Нитки закінчуються оці. А тут в нас другий випуск Холостяка. У-у-у.
Десь, по-моєму, в квітні. Боже, оце воно ж кругом те російське гімно лізло навіть в голові у мене. Коли е, я зрозуміла, що в свободі абсолютне щастя. Спробувавши просто, поринувши е, от в цю течію разом з цим страхом.
Вітаннячко! Шалик готовий. Та по його довжині дитячий шалик готовий. Ось так він трошки тримає форму, але це після прання все виправиться. Зараз мені що потрібно зробити? Я обіцяла, що тут будуть лапки на кінчиках. Тобто ось тут лапка, я так само планую з іншого боку лапку, та, щоб вони були дзеркальні. І аналогічно з цього боку і з цього боку. Тобто мені потрібно зв'язати елементи для чотирьох лапок. Я от думаю, чи мені шукати якийсь туторіал і зробити окремі, ну так якби цілісні ці лапки, та? Чи робити окремо ці кружочки. Тобто один великий кружочок це на типа долоньку і чотири менших кружочка на оці як пальчики, лапки, лапки, та. Чи робити, щоб це була цілісна картинка. Зараз посижу, щось подумаю. Маю скоро завершити це. Замовила сьогодні пряжу для іншої дитячої шапки на замовлення ще одної моєї колеги до Миколая. Ось це до Миколая та замовлення. І та шапочка буде до Миколая сьогодні дванадцяте листопада. І я думаю, що я встигну це, ну, якщо саму шапочку без шалика, то це не є велика проблема. Плюс також замовила пряжу, щоб доробити моїй подрузі шапку на день народження. Там фігня залишилася. Ось, а в неї день народження скоро, скоро, ну... Скоро, дуже. Це буде першим ділом робитися, бо воно ось вже тут, в листопаді. Ходила в магазин Candy Yarn у Львові, думала, швиденько куплю той один моточок, щоб не, ну, не замовляти, не чекати, та, а швидко доробити. Але в них не було, на жаль. Суперлана Максі була, а Міді не було. І ще там трошки додаткової пряжі замовила, яка мені на даний момент якби дуже сильно не потрібна. Але, знаєте, щоб Гарне було замовлення з безкоштовною доставкою, треба було трошки наповнити корзину, і... але я розумно вибрала, що таке, що я точно потім використаю. Тому такі справи. Зараз буду робити лапки, думати, як же ж їх робити, так, щоб це все було рівненько, гарненько. Привіт-привіт! Дов'язала дві наступні лапки. Не знаю, чи вам показувала, що в мене вже якби дві попередні зроблені, то ось ставлю вас до відома, що в мене є всі чотири лапулі для того, щоб приєднати до шалика. Ось так вони виглядають. Дуже щось цікаве. Посилання на туторіал залишу в описі до відео. У тому туторіалі це так, якби воно в'яжеться для того, щоб це була така у формі лапки підставка під е, кружку якусь. Там чи гарячу, чи не гарячу, під будь-яку. Та? Головне з акрилу не в'язати, якщо це підставка під кружку, бо акрил поплавиться, щось з ним станеться, коротше. Ось. Але мені потрібно було саме такі форми лапок, то я просто їх зробила і на краях шалика пришию з двох боків. Ось, і буде така краса. Я трошки не то що замучена, виснажена. Багато розмовляла сьогодні. Дуже багато, забагато. Далі, коли я вже була в магазині, купляла собі дещо попоїсти, бо я дуже голодна і не хочу тратити час на загрівання їжі. Мені прийшло повідомлення, що на Укрпошту приїхала моя посилка з пряжею, яку я замовила кілька днів тому. Потім <laughs> я вже зайшла в під'їзд, сіла в ліфт, приїхала на п'ятий поверх, мені щось прийшло. Я дивлюся, у ваш поштомат приїхало міжнародне відправлення, те, що я замовляла на AliExpress, штатив і не тільки. Але я вже піднялася ліфтом і думаю, в мене руки і так зайняті. Занесу це я в квартиру, я занесла це додому, потім ліфтом спустилася вниз, забрала це з поштомату, піднялася наверх і ось я тут перед вами. Давайте спочатку розпакуємо пряжу. Тут коробочка з китайськими замовленнями. Не показую ні той бік, ні той бік, бо там з двох боків наклеєні, наклеєна інформація. Моя особиста. А це з якимось чорним волоссям, чиїмось прилипшим, не знаю чиїм, і трошки з брудом. Це посилка з, з, з Укрпошти, з сайту Павутинка Вінницького. Давайте роз, розпаковувати пряжу. Тут буде трошки пряжі на наступне замовлення. І що тут ще буде? Трошки пряжі для моїх всяких різних речей і тому подібне. Але в основному тут лише пряжа. Ось так це виглядає діло.
Ой-ой! Я тут нечайно одну нитку коричневу порізала, <laughs> поки це розрізала. Мені дуже шкода. Прийдеться потім, <laughs> потім десь там зробити вузлик і це приєднати. Паскудство, як я могла, як я посміла. Що тут є? Тут є три салатового кольору моточки. Це, тут буду показувати вам, а тут буду читати. Це Gazzal Knitting Club ікс ель Baby Wool. Вовна мериноса сорок відсотків і двадцять відсотків кашемір і сорок відсотків акрил. Ось такі цікаві три моточки. Газалом я ще ніколи не в'язала, ніколи. Це буде для мене вперше. І е, замовниця казала, що в неї внучки є курточка. Бо я питаюся, ну а якого кольору там у вас курточка, щоб знати, як шапочку підібрати. Вона каже, є одна салатова куртка, є одна рожева куртка, ніжно-рожева. І я їй запропонувала зв'язати шапочку ось цих двох кольорів разом в дві нитки, щоб вона підходила і під одну куртку, і під другу куртку. Вона сказала, та, чудово, і ці кольори підходять. Так що це мій другий моточок з трьох, оцей в мене є, яким я зараз дов'язувала шалик. У мене є ще один непочатий, так що цього має вистачити на таку цікаву шапочку. Ця пряжа настільки м'ягенька, це, напевно, весь, ну, оці двадцять відсотків кашеміру. Якийсь кашемір па. Ніколи кашеміром не в'язала, ніколи. В'язала акрилом, в'язала бавовною, в'язала вовною, і вовною мериноса в'язала там в якомусь відсотку, та? А ось, щоб був в складі кашемір, не в'язала. Дуже вона м'ягесенька. Далі три моточки YarnArt Merino Deluxe п'ятдесят, такі, як оцей рожевий, що я вам показувала, тільки коричневий колір, такий темно-коричневий. Я мог... Це для шапки мого друга на день народження, якого буде на початку січня. І він хотів коричневу шапку. Я знаю, що тут вистачить один-два моточки, ну, два точно вистачить, але я взяла ще один моточок, щоб був запас, щоб якщо для, на одну шапку піде півтора моточки, то потім, щоб ще з півтора моточків можна було зробити другу шапку, знаєте, щоб вистачило. Так що такий колір класний, темний. Могла взяти Alize Superlana Midi, там той коричневий, але він, як на мене, засвітлий. Все-таки, якщо шапка хочеться просто е, коричневу звичайну шапочку, то, ну, мені здається, такий темніший колір буде краще виглядати. І плюс я цю е, встигла Merino п'ятдесят, е, Deluxe п'ятдесят YarnArt, я встигла її зацінити, мені сподобалося. Але і Alize Superlana Midi мені дуже подобається, але просто тут склад кращий. Тут п'ятдесят відсотків вовна мериноса і п'ятдесят відсотків акрил по поліакрил. А там е, сімдесят п'ять відсотків акрил, ну, ясно, що нормальний акрил, але все рівно, і тільки двадцять п'ять відсотків вовна. А тут п'ятдесят відсотків, це вже, ну, набагато краще. Так, я ж нічого не плутаю, та так і кажу. І ось в мене, власне, один моточок Alize Superlana Midi. Бо в мене там є ще трошки залишків, і можна зв'язати шапуню собі чи комусь шапуню. Також Alize Superlana Midi для того, щоб чорна, для того, щоб доробити ту шапку подрузі. Ось ось її зараз дороблю. І заодно Alize Superlana Midi ще одна чорна, щоб з цього і залишків того, що тут буде, а тут буде багато після того, як я завершу ту шапку, бо там мені потрібно буквально чуть-чуть тої нитки, щоб можна було зробити ще одну повноцінну шапку. Ну, поки що в планах цих додаткових шапок немає, але, але як буде в мене вільний час, то почну в'язати шапки. Як мінімум собі щось зв'яжу нормальне, бо в мене моя одна з перших шапок є, яку я зараз ношу, і вона мені закоротка, мені в ній захолодно, вона продувається, бо я вчилася. І тепер я ношу найгірше з того, що я в'язала. Якось так виходить. І далі мені ще до сімсот гривень, бо якщо замовляти від сімсот гривень і через Укрпошту, то замовлення буде з безкоштовною доставкою, та сайт Павутинка його оплатить. Тому я ще собі додала два YarnArt Jeans, вже просто джинс, не Soft Colors. Це мої перші просто YarnArt Jeans. Такого класного червоного кольору. Десь весною зв'яжу собі якийсь червоний топ. У мене десь далеко таке є в планах, ось, але раз треба, та, там, щоб до певної суми замовлення було, то я, власне, додаю те, не просто якусь рандомну пряжу, а те, що я десь в майбутньому собі бачу такі проєкти, над якими я б хотіла працювати. Тому, та, отакий класний яскравий червоний колір. Мені бракує таких насичених яскравих речей в гардеробі, як ви бачите. І тут, звичайно, ще є подаруночки. Дуже дякую Павутинці за подаруночки. Але чекайте, тут handmade підвісочка, це не подаруночок, це я написала до замовлення, що мені потрібно. От, бо в мене якраз буде нова шапочка, над якою я буду працювати. То я на ті дитячі шапочки і шалики я кріплю такі дерев'яні підвіски handmade. Вони мені дуже подобаються. Ось, і я забула на сайті замовити це, мені якось вилетіло в голови, поки я замовляла. От три гривні коштує така, е, такий ярличок дерев'яний, то я вже потім в повідомленнях, та, коли оплачувала, написала, що так і так, мені ще оце потрібно до замовлення додати. Ну і відповідно я оплатила на три гривні більше. І дуже класний мій улюблений фіолетовий колір, оце вже подаруночки, там ось така голка пластикова з великим вушком, з тупим кінцем, та, бо це ж для, для в'язаних виробів голка. І в формі серденька маркер. Та. Чудово, дякую. Я дуже люблю фіолетовий колір, прям обожнюю. Зараз я постараюся вмістити в руцях все, що я замовила. Я така рада, що посилочка мені вже прийшла. Ура, ура! Треба біле під низ поставити, бо не видно чорного. Як ви бачите, От стільки всього. Це все з пряжі. Далі нас чекає посилка з AliExpress. Коробочку зараз відкриємо, але перед тим тут ще два замовлення. По-перше, ось це мої окулярки прозорі, які я замовила. Мені вони сподобались, і я вирішила, що вони мені дуже потрібні, бо вони класні, великі, і пише anti-blue light. Коротше, проти цього блакитного кольору світла, яке випромінюється з комп'ютерів і телефонів. Тут, правда, ця наклейка, о, яку треба зі скла віддерти. Дуже добре, що вони приїхали цілі, нічого з ними не сталося, ніде не поламалося, скельця не розбилися, хоча це пластмаса, але ну все рівно могло тріснути. Так само ручки не відвалилися. Це дуже мене тішить. Трошки бруду ще є від тої наклейки, але менше з тим. Вау! Не знаю, мені личуть чи ні, вони дуже великі, в мене лице не таке велике, але в загальному мені подобається. Така вчителька-вчителька. Наступна посилка сюди просто запхана. Тут мають бути ще дві пари сережок. Будь ласка, розплутайся. Будь ласка. Вау, їх не треба запихати в вухо, їх треба кріпити вище. Щось мені вже відвалилося. О-о, ага. Та, одне з двома цими, от інше треба сюди прикріпити. Ось така краса. Напевно, якось ось так. Та й таке. І наступні сережки в зеленому пакетику. Ось такі серденька з такими зірочками, які висять. Дуже красиво, але я не розумію, чому ось тут ті штуки, що в вуха запихаються, вони під таким кутом. Чому вони погнуті? Це так задумувалось чи що? Мені щось здається, що воно би мало бути рівне, ну але менше з тим, раз воно два таких погнутих. I don't know. На одному є оця ще пластикова кругляшка, а на цьому немає. Може, воно десь щойно відпало, я не знаю. Час розпаковувати цю посилку і дивитися на мій штатив. І записувати вам туторіали нормально, в нормальній якості. Бо мій перший досвід записування туторіалів і потім монтажу цього всього мені не дуже сподобався. Там це було дуже незручно записувати зі штативом, який переді мною був. Тому мені для цього був потрібен спеціальний штатив, коли я зможу камеру поставити прямо над столом, і вона буде знімати згори, а я спокійно зможу сидіти і показувати, робити. А не так, що переді мною є штатив, я його ось так обнімаю і щось там роблю, і заглядаю, що ж я там роблю. І що ж я там показую перед камерою. Ось така деталька. Така деталька для телефону. Ця деталька, щоб кріпити до стола штатив.
Ось ці деталі, які мені були потрібні. Зараз я тут трошки приберуся і покажу вам, як це діло має виглядати вже в готовому вигляді.
А в коментарях напишіть, що ви розкажете своїм дітям про гроші.
Замість того, щоб прикріпити сюди до столу, я прикріпила сюди на двері. двері. А знаєте чому? Тому що ось тут, ось ця штучка, куди має запихатися ця ніжка журавля, щось тут не так. Я ще буду Юрі показувати, але воно, мені здається, поламалося. Ось ця штучка якось вилізла, нагнулася, і через то ця ніжка туди не запихається. Тому я відкрутила звідси оцю пімпочку, бо тут є ще три дірки, що можна запихати і з цього боку, і знизу запихати, і ось з цього боку запихати цю перекладинку сюди. Але, відповідно, воно тоді не виходить так кріпити до стола. І ось так я прикріпила, прикріпила цю пімпочку. Зараз прикріплю вас. Вуаля! І можна записувати майстер-клас. Тільки, звичайно, не на такому фоні, де якби купу всього, клавіатура, купу речей. Привіт-привіт! Я думаю, пора завершувати цей влог. Сьогодні понеділок, і ці вихідні, п'ятниця, субота, неділя, та в п'ятницю після роботи ми з друзями поїхали декуди в гори, трішки відпочити, і за цей час я допришила до кінця ці чудові лапки. Ось так вони виглядають з двох боків. Мені дуже подобається, шалик офіційно готовий. Я вже його відфотографувала і сьогодні віддам замовниці. І шапочці я зробила ці зав'язочки внизу, щоб були для дитинки. Пришила бірочку handmade і на шапочку, і також сюди на шалик. Думаю, виглядає непогано. Місце розташування я вибрала та непогано. Так що такі справи, замовлення офіційно виконано. Я вже почала працювати над наступним замовленням для моєї ще одної колеги над ось такою рожево-зеленою шапочкою. Цікаво виглядає, і теж вона буде з вушками. Підписуйтесь на мій Instagram, тому що там в мене відбувається більше всього, ніж потрапляє у влоги. Та й влоги виходять не так часто зараз, на жаль. А там я все-таки кожного дня стараюсь щось та й запостити, якось з вами поспілкуватися, чимось поділитися. Тому зустрінемось з вами дуже скоро у наступному відео. Ну, я сподіваюся, що дуже скоро. Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте, будь ласка, свою вподобайку або антивподобайку, якщо вам це відео не сподобалося. Напишіть якийсь коментар більше семи слів. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. І підпишіться, будь ласка, щоб ми з вами не загубилися. Цьом-цьом, па-па!